О. Дивись, яка дата старовина, 1610 рік. Крістоф Канекрат.
Головне, що ви у Галицькому районі, що не загубите.
Дивись, який цей хрест Галицько-Волинської держави. Бач, наверху поставлений.
Це 830 років.
Рахуйте, руками все побудовано і ніяких
Ну, без техніки, без нічого.
Блертоловемс.
без нічого.
Ну. До лікарів?
Так.
Дивіться, ваші заповідники. От ляпухи ставили. Ну для чого ставити ляпухи? Цей камінь взагалі відвалювався, я його витягнув, почистив. Ну то там метр стіни є. Поставив на місце. Отак би тисячу років стояв.
Це, як ви кажете, для пухи не можна дійсно ставити. Протезування каменю робити. Ставка така, як той нижній, бачите, що.
Ні, ну дивіться.
Павло Чечевиця сидів тут, Павло кожний цей,
Ні, Павло, але дивіться. Ну от там вони поставили ляпуху, там то поставили ляпуху, дуже скільки років. А цей камінь відвалював. Була з Києва сказала 1 до 3.
Три аутентики, один можна.
Три, коротше, пісок, три ключі вапна і ковш цементу.
Так.
Сказала попробуй. Все, має. Поставили цей камінь, дивіться, і він стоїть.
Зараз я ще хочу пройти, поки нема служби.
Ну, хтось так файно пахне.
Маруся, йдемо ближче, то того, аж сюди десь попереду.
Вставайте, я сюди розвертайтеся.